Всім привіт! За мною демонтовані 5 міжкімнатних дверей. Це робота на сьогодні і частково на завтра. Потрібно встановити нові двері. До речі, паралельно працюють ще декілька інших бригад. Ось де пацани приїхали, встановлюють кухню. Цей хлопець встановлює плінтуса, я встановлюю двері. І відразу у мене виплив один неприємний момент. Зараз покажу. Неприємний момент ось в чому. Це нова дверна рама. Я вже встановив тут одні двері і там он, в ту кімнату встановив двері. Неприємність в тому, що нова рама у нас 4,5 інча ширина, а стара стояла 5 інчів, тобто була ширша на пів інча. І коли я буду встановлювати з цієї сторони отакий трім, то тут буде дірка рівно на пів інча. Отака проблемка. Я подивився в Home Depot, чи існують взагалі двері на 5 інч шириною рами. Я їх там не знайшов. Не знаю, вони існують взагалі, не існують. Чи це мій косяк, чи це просто старі двері. Чесно кажучи, у мене перша така історія. Замовниці сказав, що я зараз поїду, просто куплю сюди таку вузеньку полоску дерева на пів інч. Нарощу, ну але це головняк. Це треба поїхати купити, наростити, оцю щілину зашпаклювати, перетерти. Ну, але варіантів других немає, тому будемо робити. До речі, як ви думаєте, чия це спальня? Ось одне спальне місце, друге спальне місце і два місця такі, я так розумію, просто для відпочинку. А, вона і відразу ж і кухня. Заїхав в Home Depot, тому що треба поміняти троє із п'яти дверей. Тому що бувають ліві, бувають праві двері. На лівих дверях у нас ручка справа, тому що для лівої руки. А на сайті Home Depot на фото виглядає так, ніби ручка зліва, тому що фото ззовні. Запуталися, а от і замовники запуталися і накупили не те, що потрібно. Заїхав, купив троє дверей і ввечері, мабуть, заїду, здам ті, що купили вони. Також заїхав, купив оці всі досточки. Будемо зараз це все обрізати, дошивати раму, обшивати трімом. Погнали, продовжуємо. Роз'їхалися всі вже команди, є можливість трішки познімати, покажу вам об'єкт. Це, до речі, двері ті, що треба повернути. Замовники мене попросили, то я їх верну сьогодні ввечері. Тут пацани зробили кухню, вдвох приїхали і поставили ці всі столешниці, поставили цей фартух. Класно все це вийшло. Мені подобається. Я поставив уже одні двері в гараж, ще не зашив трімом, але я вже встановив, все вже нормально. І тут також поставив ще одні двері в туалет маленькі і троє дверей в три спальні. Ось одна, друга і третя. Ще не зашивав трімами, тому що потрібно нарощувати, як я показував, півінча на кожні двері. Вже заніс торцовку, зараз буду займатися цим. Після цього зашию тут і поставлю ручки. В принципі, це все. На сьогодні я не встигну це зробити. Закінчу завтра. Я, в принципі, так і планував півтора дня. Хочете, покажу вам, хто тут мешкає. Не знаю, мені не то, щоб я боявся. О, можна навіть так, через дверну ручку. Привіт. Ну давайте зайдемо, привітаємося. Вибачте, я трішки вас познімаю. Ну добре, все, пока.
Мабуть, цю ручку я вже завтра краще поставлю, тому що замовники також поїхали, і я тут один на один з цими пацанами. Ну, я сподіваюся, що двері не дуже легко відчиняються. Блін, та ні, відчиняються. Ну ладно. Ось, до речі, справжній господар будинку. Собаки то так, для охорони. А хвіст як у льва, дивись. Заїхав в Євроленд пообідати, зараз покажу вам, які тут ціни. На гарячі блюда у нас $10 за 1 pound, це десь 450 грам. А на салати, на такі закуски $8 за грубо пів кіло. Зараз, знаєте, що візьму? Візьму зараз herring під шубою. <laughs> Отак це називається. І поїмо, і поїдемо далі працювати. На сьогодні все. Покажу вам проміжуточний результат. Обшив одні двері трімом з цієї сторони. Тут наростив доску півінча і також зашив уже трімом. Що ви думаєте стосовно цього півінча? Нормально вийшов з положення чи чорті що? До речі, якщо хтось знає, як це вирішується правильно, швидше і гарніше, напишіть, будь ласка, наступний раз я буду знати. Зашпаклював це все, воно висохне, завтра зашліфую, пофарбується. Ну, я не скажу, що не буде видно цього шва, але, думаю, буде більш-менш нормально. Завтра сюди приїду після обіду, тому що зранку є робота, потрібно встановити датчик СО2 в гаражі і перевірити всі датчики диму по всьому будинку. Чесно кажучи, поняття немає, як це робиться і що за датчик СО2. Але я сьогодні є цілий вечір подивитися ютубчик, підготуватися. Раз на тиждень є якась така робота, схожа на госекзамен, коли в тебе є всього один вечір, щоб підготуватися, і відповідальність така, що один поганий отзыв на там так, і ти їдеш катати, возити піцу по Майамі. Тому зараз розбираюся, що з цими датчиками робити. Завтра зранку датчики, після обіду сюди. Купив датчик СО, датчик угарного газу. Замовниця написала датчик СО2. СО2 – це вуглекислий газ, який ми видихаємо. Такі датчики теж є, їх ставлять, правда, тільки в школах. Добре, що я добре розбираюся в цих датчиках, взяв те, що потрібно. І їдемо. З собою взяв довгу драбину, тому що це постійні клієнти. Я знаю, що в них там стеля така метрів 6, може 7. То, можливо, там є датчики диму під самою стелею, не знаю. А цей датчик СО встановлюється, просто вставляєш його в розетку і все. Це нам підходить. Поїхав. Перший датчик встановив. Отак це виглядає, в розетку вставив і все. Так, перевіряємо датчики. Для цього нажимаємо цю кнопку і тримаємо секунд 5.
Все, датчик робочий. Їх тут два. Ще пішло 15 секунд, перевірив обидва датчики. Замінив ще одну москітну сітку. Пощастило, в них там датчиків під самою стелею в залі немає, тому навіть драбину не доставав. Я цей будинок готував до квартирантів 6 місяців тому. Потім вони заїхали, були тут всім незадоволені. Я ще, мабуть, пару місяців їздив, то те, то те ремонтував. І зараз квартиранти виїжджають. Тому почалося все по новій. Уже почали показувати цей будинок, почалися питання, а що тут датчики працюють, не працюють, а чому нема датчика в гаражі і так далі. Я впевнений, що всі квартиранти виїдуть і почнеться. Це треба пофарбувати, це треба замінити. Якраз те, що ми любимо. А ці квартиранти переїжджають в свій власний будинок. Їм якраз його добудували і вже починають задавати багато питань, а скільки то, а скільки сьо. Тому залишаємося на зв'язку із власниками цього будинку і з власниками нового будинку. Закінчив з дверима, тут знову повна хата людей, але я вам швиденько покажу результат. Тут все обшито вже. І ці всі двері також пообшивав. Ось ці півінча мене трошки турбують, але думаю, зафарбується, буде норм. Отак це все виглядає, ручки вже також встановлені. Зараз спробую продати ще фарбування. Їх потрібно ще пофарбувати, ці двері, не знаю, хто це буде робити. Сподіваюся, що я. Коротше, історія з дверима закінчилася тим, що замовники залишилися задоволені, дали мені $200 чайових. На сьогоднішній день це найбільші чайові, які мені давали. І говорять, ми бачили, в тебе на візитці написано підлоги. Ти робиш підлоги? Я кажу, та це мій основний напрямок, підлоги. Все решта, так, хобі. Вони кажуть, та ти що, нам потрібно підлогу, давай ми тобі через тиждень-два напишемо, коли будемо готові. Нам потрібно зробити підлогу. Так що, схоже, будемо робити ще підлогу в тому будинку. Я, чесно кажучи, не до кінця зрозумів, яку саме вони хочуть. Але для мене плюс-мінус виклик буде однаковий, щоб там вони не вибрали. Тому чекаємо, що вони напишуть. І по класиці ввечері ютубчик, зранку підлога і так і розвиваємося. Зараз їду до бабульки у West Palm Beach, це постійна клієнтка. Не дуже люблю до неї, чесно кажучи, їздити, але $120 на дорозі теж не валяються. І, до речі, живе там по сусідству з Трампом. Там в 5 хвилинах їзди від неї вілла Трампа. А в неї з квартири такі теж класні види. Зараз, якщо вийде, щось покажу. Ось такі тут види з квартири. Перша лінія. Так, а в мене робота, 4 стульці потрібно зібрати і ще якась там мілочовка по будинку, треба допомогти.
Ось так виглядають чотири новенькі красавця. Десь за годинку я їх зібрав. А ось так виглядають старі стільчики, я їх просто вивіз, поставив вздовж дороги. Або хтось їх підбере собі, або, скоріш за все, вже завтра машина буде забирати сміття і їх погрузять. Там он хтось виставив зеркало і ще якусь мебель свою. І що хочу сказати, що це ця робота, яку може робити, в принципі, будь-хто. Якщо хочете почати займатися, працювати handyman ом, а немає впевненості, ось, будь ласка, шуруповерт, 100 доларів, пара отверток, сумка. І вже можна щось робити. В кожній коробочці із стульчиком або із столиком є завжди інструкція, є всі необхідні інструменти всередині, до речі. І все зроблено так, що будь-яка домохозяйка може взяти і зібрати той стульчик. І вже якісь базові потреби свої можна закрити, тільки збираючи мебель. І багато хто так і робить. Збирають мебель, потім десь там щось взялися, пофарбували, потім десь там трішки поремонтували стіну, ще щось, ще щось, і потрішку, потрішку розкачується. Ну а якщо ви хочете, як я, заробляти 30 тисяч доларів на місяць, а так просто збираючи стільчики на березі океану, можете купити мій курс всього за 1000 доларів. Я вам там розповім, як правильно ввести своє ім'я при реєстрації на сайті Thumbtack і навчу користуватися шуруповертом. Звичайно, я жартую, це я так, щоб не відставати від трендів. Наступні 2 дні я плиточник, буду вкладати мозаїку на кухні. Для вас це вже буде нове відео. Всім дякую, що додивилися до кінця. Завдяки вам YouTube розуміє, що ці відео взагалі комусь цікаво, і показує їх іншим людям. Дуже дякую. Всім па-па.